Слухань щодо планованої діяльності ТОВ «СОКАР ЕНЕРДЖІ УКРАЇНА» в рамках процедури оцінки впливу на довкілля, реконструкції та подальшої експлуатації існуючої автозаправної станції, що розташована на території Любашівської селищної ради Подільського району Одеської області. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато 27 лютого 2024 року, 30 липня 2024 року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля та оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Як ми бачимо, представників громадськості в нас немає. За нашим регламентом ми будемо чекати 10 хвилин. І якщо представники не з'являться, будемо вважати, що громадські слухання відбулися.
Мгм.
Тому чекаємо, якщо доєднається суб'єкт господарювання, то ми його теж запишемо.
Мгм. Мгм.
Дякую.
Добре, ну щось пише, що не виходить поки що приєднатися. Щось буде.
Ну, ви поки що є, якщо доєднається громадськість, тоді може і доречно, щоб він все ж таки доєднався.
Мгм.
Тому чекаємо.
Да, добре, чекаємо.
Як ми бачимо, представники громадськості до нас не доєдналися. Будемо вважати, що громадські слухання відбулися.
Да.
За результатами ми складемо акт, який буде відображено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля.
Угу.
Дякую, до побачення.
Дякуємо. До побачення. До побачення. Гарного дня.